Вітаю, друзі! Канал Kozak UA повертається після тримісячного бану від Ютубу. Радий знову можливості спілкування з вами. Дякую всім за терпіння та очікування. Забанив мене Ютуб за відео дві тисячі дев'ятнадцятого року. Знайшов, щоб докопатися, в якому було фото росіянина, що на сідницях набив собі тату Путлера. Там все пристойно, але вліпили три місяці бану за оголене тіло і майже порнографію. Ще й тренінг мусів проходити. Вже завтра я почну викладати нові відео. Прохання до вас. Щоб канал повернувся, ставте вподобайки, пишіть коментарі та бийте у дзвін. Це просуне його по алгоритмах Ютубу. А головне, крім каналу, підтримайте Збройні Сили України. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Дякую за вашу підтримку.